Це картина з наступного вірша. Це така картина, яку я побачила в себе в рідному селі Борково в Літинському районі. І якось вона мене так надихнула. Можливо, мама пам'ятає, як він писався минулого літа. Позаминулого, певно. Там на луках пасуться коні, жовте сонце лягає в трави, цвіркунець у моїх долонях славить світ золотої заграви. В цей сакральний серпневий вечір ллє повінця у душу тугу. В небо знявся боцюн статечний, я сьогодні знову без друга. Подивлюся, як будуть старіти срібні роси в очах жоржини. Закоркую у серці літо, наче в пляшку смішного джина. І душа розридається гірко, в ясиновій сховається кроні. В небі перша зайнялась зірка, а на луках пасуться коні.
Клас.